Господа нашого Ісуса Христа. Хотів би на початок зачитати декілька віршиків з Біблії. Кричи на все горло, не стримуйсь, свій голос повищ, мов у сурму, і об'явити народові моєму про їхні переступи, а домові Якова їхні гріхи. Вони, вони бо щоденно шукають мене та жадають пізнати дороги мої, мов народ той, що праведне чинить, і права свого Бога не кидає. Питаються у мене вони про права справедливості, жадають наближення Бога. Нащо ми постимо, коли ти не бачиш, мучимо душу свою, ти ж не знаєш того. Отак у день посту свого ви чините волю свою і всіх ваших робітників тиснете. Тож на сварку та заколот постите ви, та щоб кулаком бити нахабно. Тепер ви не постите так, щоб ваш голос почутий був на височині. Хіба ж оце піст, що я вибрав його, той день, коли ви морите людину, коли морить людина душу свою, свою голову гне, як та очеретина, і стелить верету та попіл, чи ж не, чи ж не оце називаєш ти постом та днем уподоби для Господа? Чи ж ось це не той піст, що я вибрав його, розв'язати кайдани безбожності, пута ярма розв'язати й пустити на волю утиснених, і всяке ярмо розірвати? Чи ж не це, щоб вламати голодному хліба свого, а вбогих бурлаків додому впровадити? Що як побачиш нагого, щоб вкрити його і не схо... і не сховатися від свого рідного? Засяє тоді, мов досвітня зоря, твоє світло, і хутко шкірою твоя рана заросте, і твоя справедливість ходитиме перед тобою, а слава Господня сторожею задньою. Тоді кликати будеш, і Господь відповість, будеш кликати, і Він скаже: ось я. Якщо віддалиш з-поміж себе ярмо, не будеш підносити пальця й казати лихого, і будеш давати голодному хліб свій, і знедоленому душу наситиш, тоді то засяє у темряві світло твоє, і твоя темрява ніби як полуд... ніби як полудень стане. І буде Господь тебе звати пра... І буде Господь тебе завжди провадити, і душу твою на... нагада... нагодує в посуху, кості твої позміцняє, і ти станеш, немов той напоєний сад, і мов джерело те, що води його не всихають. І руїн, і руїни відвічні сини твої позабудовують, поставиш основи довічні, і будуть тебе називати замуровником пролому, направ, направник шляхів для поселення. Якщо ради суботи ти стримаєш ногу свою, щоб не чинити своїх забаганок у день мій святий, і будеш звати суботу приємністю для Господа, Святим та шанованим, і її пошануєш, не підеш своїми дорогами, для свого діла свого не ш-, не шукатимеш, та не будеш казати даремні слова, тоді в Господі розкошувати ти будеш, і Він поса-, посадовить тебе на висотах землі, та зробить, що будеш ти споживати спадщину Якова, батька твого, бо уста Господні сказали оце. Амінь. Давайте піднімемось для молитви. Дорогий Боже, ми Тобі щиро дякуємо за те, що Ти допоміг нам прийти на це місце, Боже, цього дня святого, Боже, який Ти нам наказав це робити, Боже. Дякуємо Тобі за те, що Ти даруєш нам сили, даруєш нам, Боже, роботу, даруєш нам можливість заробляти, Боже, даруєш нам цю країну, в якій ми можемо спокійно це робити, Боже. Допоможи нам, будь ласка, гарно провести цей день, допоможи, Боже, прославити Тебе достойною хвалою, Боже. Благослови, будь ласка, також тих людей, які не мають змоги так зібратись. Ти знаєш, багато людей в Україні не мають такої можливості. Подаруй їм таку мирну суботу, як в нас є, Боже, будь ласка. Благослови наш край, щоб, щоб там припинилась війна, Боже, щоб не гинули люди. Це все просимо Тебе дуже щиро в ім'я Ісуса Христа. Будь за все прославлений, як Бог Отець, Син і Святий Дух по віки віків. Амінь. І давайте ще заспіваємо пісню караоке.
Радість щира і хваління, хай несуться із сердець наші співи і моління, в небі чує Бог Отець. Хай постійно радість віри підкріпляє нам серця, любить нас Христос без міри і приводить до Отця. Бог нас сам веде за руки, підкріпляє в боротьбі, нас відводить від спокуси, помагає у біді. Хай постійно Радість віри підкріпляє нам серця, любить нас Христос без міри і приводить до Отця. Ми несем подяку щиру за ту радість, що Бог дав, як в сім'ї єдиній мирі нас Христос всіх об'єднав. Хай постійно радість віри підкріпляє нам серця, любить нас Христос без міри і приводить до Отця. Вірних Бог охороняє у своїй руці міцній, сили їх Він підкріпляє і дає душі спокій. Хай постійно радість віри підкріпляє нам серця, любить нас Христос без міри і приводить до Отця.
Доброго дня, дорогі брати і сестри. Уже скучилися, ціла неділя пройшла. І сьогодні на п'яти хвилинці здоров'я хочу говорити знову про їжу. Тому що що ми їмо, і з того ми і є. Тому щось десь, колись, можливо, тільки крихітка із того, що я говорю, впаде в ваше серце, то це вже добре. Це вже ви на шляху перемін. А ще хотілося би сказати, що їжа навіть корисна, вона може піти е, недобре, якщо її є, нею перевантажитися. Тому що багато у нас є е, адвентистів, котрі тільки здорову їжу їдять, але мають захворювання. І можна навіть на, навредити, нашкодити, нашкодити здоровою їжею, якщо її надлишок поступає в наш організм. Тому про це сьогодні буду говорити.
У дев'яти випадках з десяти переїдання набагато небезпечніше недоїдання. До речі, якщо колись хтось пробував якісь дні робити просто один день не їсти, а тільки пити воду. Якщо це у вас проходить добре, то знайте, що це тільки на користь. Але не всі можуть це робити. Тому я не кажу, що це панацея якась, але один день в неділю дуже добре давати розгрузку нашому Ж К Т, тому що він працює день і ніч без перестанку. Тому, якщо є така можливість, попробували, вам добре, можете це на собі якби попробувати. Дуже багато хворих страждають не від захворювання. Причина їх хвороби – потурання апетиту. Вони впевнені, що здорової їжі можна їсти стільки, скільки забажаєш. Це велика помилка, як я вже й казала. Люди з ослабленими життєвими силами мають їсти помірно і навіть обмежено. І ще хочеться сказати, коли ви їсте, потрібно добре пережовувати їжу. Я навіть колись дивилась відео. Людям показують, як це. Казалось би, ну, що ми не знаємо, як це їсти. Але дійсно, дивіться, одна особа сидить в кафе, їй подають якусь їжу, вона бере цю їжу, одну ложку і показує, як це треба. І вона з якимось сидить співбесідником, і вона, дивіться, взяла одну ложку, жує, другий, дру, другий раз не набирає ложку. У нас як? Набрав, поки їси, слідуючу набрав. Так? У нас ні. Треба пережовувати як можна довше, щоб вона стала м, жидка, рідкою. Тоді тільки зглотнув. Потім береш другий раз. У нас же ж іде це непреривний процес. Тому ось, щоб наїстися і не мати такого м, чувства голода, як це сказати по-українськи, так, то тоді треба отак повільно, пережовуючи, тоді і вона усвоюватися буде на, набагато краще.
Далі. Багато хто їсть надто поспішно. Ну, це я вже хотіла говорити. Інші під час одного прийому їжі поглинають продукти, які не поєднуються разом. Також знали про це? Є дуже багато продуктів, які в один прийом не бажано. Ви знаєте, що після Нового року найбільше поліклінік і е, лікарень загружені людьми, які після застолля. Дуже багато поглинається їжі, причому вона не поєднується. Далі. Звичка переїдати або вживати занадто багато різних страв одночасно часто призводить до розладу органів травлення, диспепсії. При багатьох захворюваннях найкращий засіб для пацієнта – це пропустити один або навіть два прийоми їжі, щоб перевтомлені органи травлення мали можливість відпочивати. Тож дивіться, те, що ми вже знаємо, те, що ви знаєте, тільки треба якось нагадувати собі, навіть я, коли я говорю це. І в мене бувають моменти, коли ти спішиш кудись, я роблю ці ж помилки. І коли я тільки до чогось, і в мене, а про що я казала комусь, я маю сама робити. І тому в мене тільки тормоз і зробив своє діло. Я вже не взяла. І ще, не бажано після їжі закушувати солодким. У нас таке є. Ми як трошки добираємо. Поїли, ну, зазвичай нормально. Але потім одна печенюшка, одна якась іще, я знаю, солодка річ. І ми вже все зробили не так, як треба. Тобто треба поставити собі якийсь переділ, тормоз. Ось тут вже хватить. І тоді ми будемо себе почувати добре і виглядати добре. Я бажаю всім здоров'я. Давайте помолимося. Наш дорогий Небесний Батько, ми, діти Твої, зібралися сьогодні у ніг Твоїх для того, щоб прославити Тебе, подякувати Тобі за життя і здоров'я. На протязі цілої неділі Ти був з нами, допомагав нам в усьому, був з нами і втішав нас, підтримував, піднімав, коли ми падали. За все Тобі подяка, а також подяка за їжу, котру Ти нам готуєш кожного дня. Ніхто з нас не голодніє, але Ти завжди, Господь, знаєш, скільки кому потрібно. Тож допоможи, щоб ми знали Стільки, чому, чого ми маємо споживати, щоб ми не переїдали, щоб ми могли із іншими ділитися, щоб ми молилися за голодних, немічних. Господь, Тобі ж подяка за все, Отцю і Сину, і Святому Духу. Амінь.